Любі колеги, вітаю вас з Днем бухгалтера. Давайте подивимося, що нового сталося в обліковому світі за тиждень з 14 по 18 липня. Кабмін вніс зміни до правил загальнообов'язкового державного соціального страхування. Вони стосуються розрахунку середньої зарплати для лікарняних, декретних та виплат у разі нещасного випадку. Наші експерти вже готують коментар. Контролери роз'яснили, ТТН може підтверджувати лише факт транспортування, але не саму покупку чи її вартість. Попри війну, Держпраці й надалі контролює, чи дотримуються роботодавці законодавства про працю. Водночас інспекційні відвідування проводять з обмеженнями. Уряд затвердив порядок відбору проб ґрунтів сільськогосподарських земель після розмінування. Документ є основою для відновлення аграрного потенціалу прифронтових регіонів. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на нас у соцмережах. Завжди ваш Експертус Головбух.